З 2022 року на шляху реалізації стратегії розвитку «МЕТРО СКОР» ми набирали швидкість, спираючись на наші сильні сторони лідерства, і досягали очікуваних результатів. У 2024 році нашим прагненням стало акселерувати лідерські навички, які роблять нас успішними, і розповсюдити їх організацією. Тож відтепер ми всі фокусуватимемось на 6 скор-факторах, єдиних для всіх, незалежно від відділу, посади чи її рівня. Це фактори успішного лідерства, призначення яких забезпечити синергію сильних сторін кожного та кожної в метро. Завдяки скор-факторам ми не розпорошуємо увагу на різноманіття навичок. Ми фокусуємося на тих, які сприяють втіленню стратегії СКОР. Бачення та стратегія означає бути здатним, здатною планувати майбутнє, формувати візію, розробляти та впроваджувати стратегію. Знання бізнесу та клієнтоцентричність означає розуміти бізнес метро, орієнтуватися у ринку та знати потреби клієнтів, завжди ставити клієнтів у центр прийняття рішень. Зміни та трансформація означає постійне вдосконалення послуг або процесів через впровадження проривних поліпшень та діджиталізації завдяки прийняттю та ініціюванню змін. Орієнтація на розвиток та результат означає встановлювати та досягати амбітні цілі, заохочувати до постійного навчання та професійного зростання як себе, так і інших. Управління собою та іншими означає бути стійким, стійкою, брати на себе відповідальність за власний добробут, саморозвиток та навчання, створювати та очолювати високоефективні команди. Відповідальне лідерство означає бути рольовою моделлю в етичному веденню бізнесу, інклюзивному лідерстві та розвитку команд. Фактори успішного лідерства потрібні всім ролям, але в різній мірі. Тому, як і раніше, зорієнтуватися нам допоможуть 5 лідерських ролей – від управління собою до управління бізнесом в цілому. Використовуйте цю матрицю під час визначення індивідуальних планів розвитку або для оцінки потенційних кандидатів на вакансії. Тож, як саме скор-фактори забезпечують синергію наших навичок? Крістіна працює фахівчиною із закупівель категорії Fresh Fish. Вона відповідає за реалізацію стратегії своєї категорії та ефективний сорсинг продукції відповідно до стратегії компанії та досягнення стабільних фінансових результатів у відповідній категорії. Крістіна вже ознайомилася зі стратегією і склала план, який саме асортимент задовольнить наших клієнтів, де саме вона шукатиме відповідні товари, з якими постачальниками буде проводити переговори, які будуть умови поставок тощо. Перед цим вона поспілкувалася з командою відділу стратегічного розвитку асортименту, щоб дізнатися більше про потреби та уподобання клієнтів метро. Також вона дослідила показники продажів за попередні періоди та вивчила зворотний зв'язок від клієнтів щодо їхнього досвіду закупівель. Крістіна вміло балансує забаганки клієнтів в асортименті з рентабельністю товарів, тому продумує промоплан, який допоможе привернути увагу клієнтів до власних торгових марок.
А це Микола, фахівець з продажів клієнтам Хорека. Микола продає товари та рішення клієнтам. Для цього він щодня робить візити до клієнтів, презентує асортимент, проводить переговори, укладає угоди та слідкує, щоб досвід Хорека клієнтів був задовільним. Микола розуміє, що діджитальні рішення спрощують та роблять більш зручними процеси ознайомлення з асортиментом та здійснення замовлень. Тому він змінив підхід роботи з клієнтами та активно навчає їх користуватися спеціальною сторінкою сайту та заохочує клієнтів використовувати її тоді, коли замовлення стандартне та не потребує індивідуальної консультації. Микола багато навчається, адже щоб бути надійним партнером для своїх клієнтів, необхідно говорити з ними однією мовою, вивчати особливості кухонь світу, розуміти, як шеф-кухарі та ресторатори рахують ефективність своїх закладів, знати добре ціннісну пропозицію метро, щоб бути переконливим у переговорах. Микола відповідально ставиться до роботи, готується до візитів, вивчає клієнтів, аналізує показники, вдосконалює навички переговорів, вивчає ціннісну пропозицію та переваги власних торгових марок. Для колег він є прикладом для наслідування та виступає наставником для новачків. І Микола, і Крістіна керуються 6 скор-факторами, завдяки яким їхній внесок в досягнення стратегії СКОР є рівноцінним та сприяє створенню середовища розвитку підприємництва, встановлення та досягнення амбітних цілей та отримання задоволення від високих результатів. Наша сила у нашій єдності і скор-фактори – наші дороговкази у навички, які фокусують нас на головному.